Екскурсійна діяльність – це надзвичайно складна і проблемна сфера сучасної туристської індустрії України. Розвиток екскурсійної діяльності виступає частиною національного надбання і духовно-моральної основи держави, що в свою чергу спрямовано на самозбереження і розвиток сучасного українського суспільства. Адже саме екскурсія надає можливість розкрити людям світ, в якому вони жив- живуть, показати його красу, різноманітність і вразливість. В Україні створені всі умови та екскурсійні можливості для розвитку туризму та екскурсійної справи. А саме природна та культурна спадщина, історико-культурні комплекси, пам'ятки архітектури та археології, парки, дендрарії, місця поширення народних промислів. В умовах глобальної економічної кризи суспільство продовжує пошук засобів стійкого розвитку. Одним з варіантів вирішення цієї проблеми може бути всебічний розвиток туристично-рекреаційної галузі. В Україні вона знаходиться на етапі становлення. Продовжується робота з виявлення та опису наявних в країні ресурсів. Екскурсія як процес наочного пізнання навколишнього світу нерозривно пов'язана з туризмом. На сьогоднішній день екскурсійна діяльність є діяльністю людини екскурсійних послуг, формою освітнього і дозвіллєвої діяльності серед населення. Таким чином, екскурсія є наочним процесом пізнання людини навколишнього світу, побудованим на свідомо підібраних об'єктах, що знаходяться в природних умовах або розташованих в будівлях, лабораторіях, науково-дослідних інститутах. Важливими складовими громадянського та патріотичного виховання дітей та молоді є знання історії України та культурного надбання українського народу в усьому різноманітті національних особливостей. Серед найпоширеніших форм позашкільної освіти, які мають ваговий виховний потенціал і суттєво впливають на формування особистості вихованців, є музейна та екскурсійна робота. У процесі зазначеної діяльності педагог та заклад освіти мають можливість формувати активну громадянську позицію дитини, сприяти усвідомленню нею особистої причетності до збереження історико-культурних надбань України та подій сьогодення. Створення гуртка «Юні екскурсоводи» туристсько-краєзнавчого напряму обумовлено необхідністю підготовки екскурсоводів музеїв закладів освіти, розробників різних видів екскурсій та краєзнавчих маршрутів, знавців історії, культури, звичаїв, традицій та обрядів українського народу, дослідників природи рідного краю.
Метою діяльності гуртка є формування компетентностей особистості у процесі засвоєння базових знань з музеєзнавства та екскурсійної діяльності. Серед основних завдань, які полягають у формуванні таких компетентностей, це пізнавальна компетентність, уміння спостерігати за навколишнім середовищем, знайомитися з пам'ятками природи, історії і культури, формувати особистісне сприйняття дослідженого матеріалу, практична компетентність, працювати з документацією музею, створювати умови для зберігання предметів музейного фонду, опрацьовувати архівні джерела, літературу, вести записи спогадів та розповідей свідків, очевидців історичних подій, здійснювати краєзнавчий пошук за визначеною темою, розробляти екскурсійні маршрути, готувати та проводити екскурсії різних видів, володіти культурою спілкування та мовлення, надавати першу долікарську допомогу, діяти відповідно до вимог техніки безпеки, правил дорожнього руху під час екскурсій. Творча компетентність – формування умінь узагальнювати результати своєї краєзнавчо-дослідницької роботи і презентувати їх одноліткам, жителям місцевих громад тощо, набуття досвіду підготовки та проведення екскурсій, участь в екскурсіях, експедиціях, конференціях, акціях, краєзнавчій та дослідницькій роботі. Соціальна компетентність, здатність до співробітництва, соціальна активність, збереження та примноження предметів духовної та матеріальної культури, звичаїв, традицій українського народу, повага до людей праці, формування позитивних якостей емоційно-вольової сфери, самостійність, колективізм, працелюбність, ініціативність, відповідальність, доброзичливість, вміння працювати в колективі, свідоме ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих. За змістовну основу програми «Юні екскурсоводи» взято ключові компоненти, що вивчаються в закладах загальної середньої освіти, знання яких мають бути поглиблені в гуртку шляхом міждисциплінарних зв'язків, історія України, регіональне краєзнавство, географія, українська мова та література, інформатика та інші. Важлива роль відводиться вивченню історії рідного краю, опануванню методикою та технікою проведення екскурсій, формуванню гуртківців мовної культури. Основною навчальною базою для проведення занять гуртка є музеї закладів освіти. Заняття гуртка організовуються як теоретичні, так і практичні. Зміст програми реалізується за допомогою сучасних педагогічних технологій, проектних, інтерактивних та інформаційно-комунікативних. На заняття гуртка застосовуються різноманітні методи навчання в залежності від віку гуртківців. Серед них пояснювально-ілюстративні, розповідь, пояснення, бесіда, ілюстрація, дискусія тощо, репродуктивні, або відтворювальні, тренінгові – це розвиток знань, набуття вмінь та навичок, дискусійні, проблемно-пошукові, дослідницько-пошукові. Застосовуються різноманітні засоби навчання, наочні посібники, картографічний та роздатковий матеріал, електронні та технічні засоби навчання. Перевірка знань та вмінь вихованців здійснюється під час проведення практичних занять у процесі підготовки та проведення екскурсій, виступів, відвідування екскурсійних об'єктів, участі у краєзнавчих конкурсах, конференціях, експедиціях.